Ти наоборот фотографируй, скільки людей.
Боже, йому треба брати.
А писанки робила?
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Як щезає дим, нехай щезнуть. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть грішники від лиця Божого, а праведники нехай звеселяться. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Цей день його ж створив Господь, радімо і веселімось в нім. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Господу помолимо.
Господи, помилуй. Владико святий, Отче Вседержителю, превічний Боже, благозволи освяти хлібиці Твоїм небесним святим благословенням, щоб були вони усім, хто споживатимуть їх, на спасіння душі, на здоров'я тілесне і на захист проти всіх недуг, всякого ворожого підступу, через Господа нашого Ісуса Христа, що з неба зійшов і дає життя і спасіння світові, з Тобою царює в єдності Святого Духа, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.
Господу помолимо.
Господи, помилуй. Споглянь, Господи Ісусе Христе, Боже наш, на ягня це і на інші страви м'ясні, благослови і освяти їх, і як благословив і освятив єси агнця, що його Тобі привів вірний Авраам, і агнця, що його Тобі Авель приніс від плодів, також і теля вгодоване, що його звелів єси заколоти для сина блудного, що знову повернувся до Тебе, і як той сподобився Твоєю милістю насолодитися, так і ми насолодимося цими благословенними і освяченими Тобою стравами, бо Ти є правдива пожива і податель благ, Боже наш, і Тобі славу возсилаємо з безначальним Твоїм Отцем, з Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь.
Господу помолимо.
Господи, помилуй. Владико, Господи Боже наш, що все створив, благослови сир, масло, молоко, яйця і іншу поживу, і нас збережи у благості Твоїй, щоб ми насолоджувались цими Твоїми щедро поданими дарами, наситилися невимовною Твоєю благістю, ради пресвітлого з мертвих триденного Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоя держава і Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос воскрес!
Воістину
воскрес! Господь благословляє, укріпляє, здоров'я вам, радості, перемоги нам. Христос воскрес!
Воістину
воскрес! Вітаю з святом, Божого благословення, Божого захисту. Христос воскрес! Господь благословляє, укріпляє, здоров'я, радості, щастя і перемоги нам. Христос. Здоров'я, радості, Христос воскрес! Вітаю! Христос воскрес! Вітаю зі святом! Радості, здоров'я, миру, Божого благословення. Христос воскрес! Вітаю зі святом! Вітаю зі святом! Христос воскрес! Хай Господь благословляє, оберігає, мир, радість, здоров'я. Вітаю! Христос воскрес! Вітаю зі святом! Христос воскрес! Божого благословення, здоров'я, радості. Вітаю! Христос воскрес! Вітаю! Нехай Господь благословляє. Христос воскрес! Господь благословить, здоров'я вам, радості, перемоги, миру. Христос воскрес! Христос воскрес! Вітаю вас! Нехай Господь благословляє, здоров'я вам, радості. Христос воскрес! Вітаю зі святом! Господь благословить, укріпить. Христос воскрес! Воскрес! Вітаю вас! Христос воскрес!
Валентина.